Добре, проходьте туди на кушетку, зробимо кардіограмку.
Допомагаємо людям, допомагаємо тим, хто залишився без крову, хто залишився вдалеку від свого будинку рідного. Да? І вони сьогодні потребують медичної допомоги. Це можуть бути медичні засоби, засоби гігієни. Наш проєкт працює з квітня 2022 року. Він почався з 5 мобільних бригад. <clears throat> На сьогоднішній день вже працює 9 мобільних бригад.
Уже, видите, старі, пенсії невеликі. За квартиру платимо, у нас на ліки практично не залишається. Я дуже вдячна лікарям, бо допомагають. Я не знаю, що б ми робили. Це велика допомога. Дуже вдячна.
Ці мобільні бригади працюють за рахунок Норвежського Червоного Хреста. Кожного місяця приймаємо біля 6 тисяч пацієнтів. І на сьогоднішній день ми робимо все можливе, щоб допомогти. Бо, повірте, я, на жаль, бачив за цей час багато сльоз, і я бачив, як люди не то що радіють, а вони вдячні за ту допомогу, яку надає Червоний Хрест.